Подзвонив в якусь спеціальну контору. <laughs> Ти що, вже знімаєш, да? Що, серйозно?
А що ти робиш?
Так буду дзвонити зараз у контору, але ти в мене телефон забрав і на нього знімаєш. Так що, друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Виконую задачу Лесі Петрівни. Ми мотнулися з вами на Запоріжжя, заодно зустрів свого землячка Володьку і купили у Валерчика клітки. Але я заказував п'ять штук, тобто батарею. Вона складається з п'яти таких кліток. Тобто сюди входить кліточка, кормушечка, поїлочка і ще є какашкозборники. Ну вони зараз у нас знаходяться, ну я їх ще не ставив сюди, тобто вони мені без надобності. Чого зараз тут виставився, у мене є хвилинка і хочу трошки попрацювати по водичці. Тобто в нас там в перепелятнику стоять, якщо не, ну, не продаються капельні поїлки, просто береться пропіленова труба, ну це у нас двадцята, отака, можна взяти двадцять п'яту, нарізається різьба, вкручуються ніпільки і цепляються отакі ось ніпільні, ну воно, воно видно, да, ніпільні поїлочки вже з каплеулавлювателями. О, тобто я вже їх поставив по своєму цьому, це у нас так вони закриваються. Дякую Валерії, в комплекті йшли такі заглушки, це немаловажно. От, ну а я на всякий випадок, тут у нас тиску великого не буде, тому що воно у нас буде через бочечку. Але я, в принципі, ну, поставив вже на цю клітку, бачите, з двох сторін, поставив, також є такі е, резиночки. І в ці резиночки якраз підходить двадцята труба. І отак вони у нас будуть стояти, я вже поміряв, там де Любаха у нас знаходиться, ми Любаху депортуємо у великий сарай до свиней, тому що, ну, щоб їй скучно не було, по-перше. Ну, і по-друге, вже знову колись то був бройлерятник, строївся, далі то був курятник, а потім переробився він на свинарник, а зараз знову він вертається. Тобто у нас там перепілочки маленькі, курчата маленькі, кури там напротив великі, і бройлера будемо завозити з сьомого, сьомого або восьмого числа. Тож Наташа буде бройлерна королева, кому цікаво, село Недра, буде продаватися бройлер. Не знаю, яка ціна, щось не уточнив. Я кажу, ну нам то по барабану, по-любому будемо їхати, бо ми чекали і беремо тільки в одного постачальника вже на протязі багатьох років. І в неї не було, то ми його і не брали. Але тримаємо бройлера круглий рік і реально це, ну, вигідно. Ну, для кого вигідно? Хтось хоче мільйон заробити, якщо ти заробиш десять там, тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень, вигодуєш, заріжеш е- і продаси, то я рахую, що це непоганий заробіток, відштовхуючи від пенсії. Тому що от люди писали ті, що, наприклад, по, е, як його, ну, ті люди, які отримують пенсію, і ми купляли от картоплю, то кажуть, йолки-палки, от для вас шістдесят гривень недорого, якщо для вас шістдесят гривень недорого, то е, Ви можете купити і осінню картоплю. О, ну, я не скажу, я все життя займаюся і завжди картопля, коли б який би рік не був, все одно в плюсі. Да, чому? Тому що ми самі це все робимо. Тобто і площу підготовлюємо, і садимо, і підгортаємо, і сапаємо, і бризкаємо. Ну, там мінімум вкладень. В принципі, та сама картопля, вона у нас викопується, у нас є картопля посадкова і їстовна. Для моєї родини ще й частку продаємо. Але для того, щоб вона е- родила, треба поновлювати, тому що репродукції, чим більше репродукції, тим вже менше буде плодів у картоплі. Ну, ще залежить від того, що буде на городі. Якщо буде хоч трохи гною, он як у мене в Шелудька, я не скажу, що це багато, але трохи його є. Якщо є гівно, то ну, щось і буде. Так що, ну, я думаю, що буде. Хто дивився в тому році, позапрошлому, в принципі, у нас завжди картопля є, але з десяти соток можна витягувати хороший врожай, якщо цим займатися, займатися професійно, підкормлювати, підкормлювати там нітромофоску кидати перед посадкою, а також кормити, мабуть, через листок, як це робиться там, от, у професійному цьому всьому ділі, і від болячок бризкати, то буде хороший врожай. І, понятно, якщо це буде там, ви купили еліту і посадили, ну і далі можна там три роки чи там два садити. Ну от люди, ті, що займаються професійно, вони так цим займаються, я думаю. Ну, я колись спілкувався з одним моїм підписником і, в принципі, все чинчинарем. Так що, друзяки, що я зараз буду робити? Зараз от в першу чергу я так поставив клітки. Е, у нас тут був один косячок, я так і не договорив. Ми замовляли батарею з п'яти кліток, але у Валери стояла ще одна клітка. І я взяв ще одну клітку, і вона, виходить, була вища ось на п'ять сантиметрів. У мене не попадала трубка напроти трубки. Якби це в нас була одна, там, ну, одна батарея, то було б по барабану. Ми, виходить, трошки зробили шиворот на виворот, я відрізав і нижню частину, на яку ложиться какашко-зборник, ну, от опустили. І тепер у нас трубочки одна напроти одної. Я тепер буду робити, ось я купив отакі хрестовиночки, тепер треба тільки е, це все діло, і десь ми там знайшли з Назарчиком тройничок. Ось о, тройничок у мене буде тут знизу, отаку я поставлю. Також зажму хомутами, вище буде в мене отакий тройничок. І тут вище ще один тройничок, а тут уже в мене е, випаюся і зроблю різьбу. І купив кран американочку отаку, для того, щоб можна було, американка чим плюс, ти просто відкрутив, зняв і краник остався на бочці і бочку помив. Ну, от якось так. Тут не треба, в принципі, ні ключа, нічого, там у нас резиночка. От, раніше ліпив, з чого було, зараз просто поїхав, скупився, наче нічого не купив, а сімсот гривень викинув, ну і заодно купив шлангочку. Тобто гібким шлангом потім добавлю. Тож припаяю отут зверху на цьому е, хрестовичку, припаяю ще папу отаку.
От, вона буде тут, а далі вже потім буде гібким шлангом. Так що, в принципі, отут отако буде клац, і тут вже буде у нас така різьба стоять. Можна, в принципі, зараз це все діло продемонструвати. І з мене, звісно, спеціаліст не дуже. От, не можна в житті просто усе робити чітко. Ну і, звісно, все тут не професійне. Тобто клац-клац. От, але паяльничок, я думаю, ті, хто займається домашнім господарством, він повинен бути. А що я? Ага. Ось, Семен Семенович, отак. О. Ну, трошки вже на вечір трою. У мене, звісно, був зовсім інший. Він у мене накрився. Ну, а тепер отак. Тобто пропіленова труба не сама там крута, бо зараз їх тут немерено. Коли ще в свій час оба, клац, і все. Отака красота. Якщо професійний, я ну заціню. Є? От, ну а тепер що? Тепер ми зараз, оце в нас тройничок, ось буде такий. І ми зараз будемо різати трубочки, тобто однакові. Я думаю, тут зараз ми на, на глаз, ми потім розширимо, щоб вони були всі однакові. А вже низи треба буде вищитати. Оп. І нам їх треба буде шість штук. І ми зараз їх почекрижимо. Однакові. Клас. Оп. Оп. Все на око, да? Шеф сліпий на одне око, ми ще варили ще тільки що, да? Як же шеф, вообще сварщик класний, да? Раз, два, три, чотири.
Маска збоку.
Маска лежала там. Серега мені молодший подарив, поки Назар її забрав, то я вже приварив. Та покажи, який у мене професійний шов, братан, на сліпу, де? А? Хай зацінять сварщики. Та по новій трубі можна варити, та й не показуй. Там косяк. Там косяк, я там погано відрізав. О, і тепер що? Тепер ми далі працюємо. Ще за ці концевички отако клац. Заділаємо. Саме головне в поліпропілені, як казав один дядько, дядя Льоня, який колись паяв мені отоплення, казав, правильно почати і правильно закончити. То, що може бути біда. Можна <laughs> зайти в такий угол, що буде капець. Так що треба, щоб була логіка. Як казала, да, там одна жінка. А я рахую, що неважливо, це перепела, бройлера, городи. Все одно треба вкладати, тому що. А ще якщо це цікаво і хочеться хорошого урожаю, от, хоч мені там людина написала, о, бачите, це у нас буде ось верхня частина. Отак, клас. Ми потім, ну, розширимо і поставляємо, і хомутами ще зажмемо. А сюди наверх зараз примандячу я ось цю штуку. Е, отак. Оп. Отак.
Ну, тут тиску не буде, в принципі, в професійному там птахарстві чи перепелярстві, то там що? Там ставиться клапан. О, отак, бачите? І тоді ми що сюди? Ми сюди примандячимо таку шлангочку. А шлангочка вже буде йти до бочечки, до американочки. Так, це у нас буде верхня частина. Отак. О, тобто ми її відкладаємо. І зараз що ми робимо? Ми зараз робимо оці ще дві припаюємо. От. Так що, Назар, Шелудько, бачиш, нічого не робить, але все знає. Який висновок? Правильно, бо тому що був любопитний. Я навіть коли робив нафтогаз безпеки охранником, мені все було цікаво. Я навіть знав, як і що, і откуда газ береться, під яким тиском він з землі подається, під своїм тиском. Знав, що таке гідрати, знав, як продувати скважини, їздив з хлопцями. Е, було просто цікаво. От. Так що так. Це у нас буде середній варіант посередині. От. Ти, Назар, паяєш взагалі чи ні?
Угу.
Що паяєш?
Все, що треба.
Е, радіо там.
Розпаю її.
Розпаюєш радійки? Так що це мене Назар навчив. Це, каже, я тобі покажу, а ти потім мені продемонструєш. Так що я здаю екзамен вечірній. Я ж кажу, вечором вже хорошо. Плюс в тому, що тихо, спокійно, телефон не дзвонить, а днем це просто, просто капець. Але сьогодні приїжджали до мене хлопці, забрали лафет, увечері поїхали десь теж допомагати пацанам. Ну, воно ж як, знаєш, які дибають, <laughs> такі і здибають. А також заїхав хлопчина, от, і ну, якийсь по цивільному там на Hyundai. Дай підходить і каже, нарешті вас побачив, <laughs> вживу. Каже, дякую вам велике за ті колеса, які ви нам передавали. Реально вони нам врятували життя. Давай розбирати, це було та більше двох місяців назад, може трошки менше. Звати його Михайло. І оказується, він з Березані, а я навіть і не знав. І він приїхав у відпустку і приїхав до мене. Ну, реально дуже приємно. Дуже приємно. Тобто ми все це з вами робимо, я думаю, не даремно. І хлопцям приємно, коли Коли вони бачать, що нам не пофіг. Так, що ми маємо? Ми маємо те, що маємо, да? Зараз я трошки розширю це все діло, щоб мені можна було прикинути до носу хрен. О. І ось у нас буде така красота зараз. Клас. Отак. Мені просто зараз хочу я виміряти. Отак, бачиш? Я на ту не буду надівати, поняв? Ну, потім тут хомутиком зажметься. І що ми робимо? Ми зараз вставляємо верхню частину, чи цю середню. От. І зараз виміряю трубочку, яка мені. Ну, все на око, все на око. Так, отак буде, поняли? Але щоб мені спаятися, мені треба буде, треба розмір оцей поміряти. Іде наша крива рулетка. От, ну, я думаю, що в принципі у нас то приблизно будуть вони всі однакові. От таким методом. Опа. Так що можна йти воду паять. Хоч зараз воно в житті все воно міняється. Так, треба ж тут з запасом. Це десь у нас зайде сюди. Так, аж сюди, да, серединки ми беремо. Ова. Да, отак десь. Раз. І це буде у нас. Назар запомнив? Ти що, сліпий? тридцять два. тридцять один з половиною. І тут у нас. А тут у нас буде більше. Е, тридцять один з половиною і тридцять чотири. Запомнив? Не знаю. тридцять один з половиною і тридцять чотири. Ну, ми зараз припаяємо ту. Ну, воно ще ж там, поняв, має так задерте трохи, поняв, туди-сюди. Ну, воно тут це грає. Я думаю, що великої ролі тут не буде воно грати. Так, тридцять один. Ну і трошки я ж підтягну роботу. І вже буде проще. На око ще тридцять чотири, навіть з половиною. От. І вже буде готово. А потім переженемо свої. І я думаю, що можливо трошечки пізніше ми візьмемо, там дозволяє місце, можна буде ще по одній взяти. І буде у нас, е, тут у нас скільки? Три? Буде по чотири. Я думаю, там місце дозволяє. Якщо ми під, під ту стіну по п'ять не вийде, тому що потолок високий і не буде подачі води. Да. Або треба буде ставити воду на центральну і ставити клапан, який буде давити, ну, приглушувати, там спеціальний. От. Або, я ж кажу, для, треба, щоб бочка стояла, щоб давило, давило тиск. І чим повніша бочка, тим буде краще. Так, це у нас виходить тридцять один і п'ять. Ну, у мене труба з запасом, бо вона чотирьохметрова, я її взяв. От. Скільки вона коштує, толком не скажу. Що ножниці поламалися? А, ні. Так, це у нас буде верхня, а це у нас буде нижня. І що, ну, вже потім вже буде ножниці, таке як моє життя.
Ну, але нічого. О, все. Так, зараз ще прикинемо хрен до носа. Так, це у нас буде ось. Так, є. А це у нас буде сюди. О, так. Є. Ну, може воно там трошки підніметься, я думаю, що велику ролі не зіграє. Так, це у нас нижня. Значить, ми зараз паяємо нижню, а потім паяємо верхню. І все буде Америка голі баби. Так що отак. Паяльник такий на мусорці знайшов, бачите. Та цьому паяльнику вже більше, як мені. О, Надежда Анатоліївна наблюдає, як зять хоч щось робить, да? Що з того взяття?
А мені що ж, ти для себе не делаєш.
Так. Я для любимої жінки, мамо. Я для любимої жінки. Бо як я не зроблю, то буду ночувати на дворі. Ой, боюся, це капець. Опа. Опа. Тудух. Є, все на глаз. Все, у нас є ще один варіант. І ми що, зараз паяємо ще верхню трубочку і потім спаюємо з тою. І все буде чинчинарем. І вже буде у нас готовий, так сказати, канал водопостачання для перепелов Лесі Петрівни. Ну, щоб не ждати, поки вони виростуть і не буде куди їх відсаджувати. Так що отак, оп. Все, ти отець Сергій. Все good. Так, і зараз цю заділаємо і все. Ну і в принципі, вже ми нічого вішати не будемо, а вже потім, коли вже буду ставити туди, вже це все діло собереться. Зараз просто прикинемо, що воно в нас стає. Так що так. Перепелячий бізнес. Ну, це не бізнес, тому що бізнес в перепелах, для того, щоб займатися перепелами, треба хоча б мати від півтори до двох тисяч на постійній основі. Ну, для того, щоб оптом працювати і оптом реалізовувати і яйця. І ну, нічого, нам що з нього стріляти. Нормально? Ну що, як ти думаєш, попаде? От. Ну, але все одно, якщо, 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 якщо працювати, оба. Зараз просто прикидаємо, що ми маємо. Косоглазий Шелудько тут наділав. Оп.
Ну і що, братіха? А? Америка голі баби? Ну, а потім підсоединиться ця сторона і тут хомутиками заділаємо. Лайкос? Лайкос. Так що все чинчинарем. Що ти його шатаєш? Лайка теж до лайкоси. Так що, друзяки, реально кліточки прикольні. Е, у мене є тільки, я не знаю, наскільки вони будуть довго там працювати, ну, але у кожного, е, ну, у кожної речі є свій моторесурс, так як у того паяльника. Йому його вже треба давно закопати, а він ще й досі паяє. Так що ми його виключаємо, хай він охолоджується. Е, напишіть свій коментар, як я спеціаліст чи ні. Трошки хочеться позитиву, реально все достало, але рухаємося далі, не опускаємо руки, підтримуємо наших захисників, напрягаємо інших людей, які не хочуть нам допомагати. Я маю на увазі машини безкоштовно ремонтувати, я шуткую. Е, та ні, працюємо з тими, хто нас підтримує, і будемо рухатися далі. На жаль, дуже багато запросів, але ми вже і сьогодні відмовили хлопцям, не можемо взяти автівки на ремонт, тому що те, що в нас зараз є, от ще три мотора, то три капіталки, хто в темі, той пойме, ну це реально важко і тяжко. Так що, друзі, ну я і також чого це діло роблю зараз, тому що зараз сонце блисне туди-сюди, і що, треба садити городи, а там і поїздку треба організувати, і плюс паску треба робити, ковбаску, теж треба поросяток трошки підрізати, тому що, ну, поки є така можливість, у людей свята, то мусимо працювати, тому що треба щось робити. Бо без бабла і не туди, і не сюди. То це ресурс для існування. Так що всім миру, здоров'я і бабла. Працюємо далі. Слава Україні!